Укриттів на всіх немає. Після чотирьох років повномасштабної війни сто відсотків укриттів в Україні здатні вмістити лише п'ятдесят відсотків населення. Таку статистику навели у Міністерстві внутрішніх справ. Підкріпили свої заяви цифрами. Майже шістдесят дві тисячі місць безпеки можуть приймати людей. Причому у прифронтових регіонах, де ховатися потрібно значно частіше, ніж в глибокому тилу, дієвих укриттів найменше. Мої колеги провели ревізію укриттів у Києві та Сумах і про безпеку під час повітряних тривог наш наступний сюжет.
Пустіть мене, я хочу сюди зайти.
Ми тут зробили для себе все.
Це цивільне укриття для всіх.
Я розумію, не дитини.
Відійди, я теж сюди зайду.
Відійдіть, жінка.
Відійдіть, я сюди хочу зайти. Ти подивись на неї.
Хтось свариться за те, щоб потрапити до укриття з дитиною, а дехто в сховище взагалі і ходити не хоче.
Не була ні, ні разу, п'ятий поверх ще не, не одного разу не була. Погано, розумію, що погано.
Не ходжу. В укриття не ходжу. Наче недалеко, ну там і людей повно, і там у нас запахи були такі неприємні, не ходили люди, і щось там сварки такі, не дуже приємно туди ходити.
Яка ситуація з кількістю і доступністю укриттів на четвертий рік війни? Скільки їх в країні і чи має право хтось не пускати людей в сховище під час повітряних тривог?
Відкрила двері, це укриття для всіх.
Не кричи.
Відкривай двері.
Свободно. Чого ти?
Я не дурочка.
Тобі місця мало?
Двері.
Ця ситуація сталася нещодавно під час однієї з масованих ворожих атак на столицю. Матусю з дитиною в укриття пустили, але при цьому загородили вхід в одну з кімнат сховища. Чому це сталося і що це за кімната? Ми відвідали укриття, аби знайти відповідь.
Тут темно, зараз, звичайно, нікого в укритті немає, тому що немає повітряної тривоги. Зараз подивимось, що тут є. Причому тут кілька кімнат, укриття досить велике в цьому підвальному приміщенні. Ось тут місце, тут є навіть де полежати, поспати. Тут також велика кімната. Поки що бачимо, всі кімнати відчинені, тут навіть немає дверей. Тобто кожен може приходити і тут залишатися. А от матусю з дитиною не пустили в одну із зачинених кімнат, яку люди обладнали якби суто для себе. Ось це одна з таких кімнат, вона і зараз зачинена.
Правозахисники пояснюють, такі дії мешканців недопустимі, якщо мова йде про офіційне укриття. І в такому випадку слід викликати поліцію або скаржитися у відповідні міські інстанції.
В законодавстві говориться, що муніципальним укриттям мають право користуватися всі громадяни та особи без громадянства, які потребують під час повітряної е, тривоги, ці, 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 потребують цього. Обладнувати там якісь окремі місця для себе, е, віп-кімнати, Покращені кімнати ніхто не має права, оскільки у разі, якщо це укриття там не буде відповідати всім нормам, то за це передбачена адміністративна відповідальність за незабезпечення безперешкодного доступу, так і кримінальна, якщо в разі недопуску громадян були якісь тяжкі наслідки для осіб, які не змогли туди потрапити.
До речі, за агресивну поведінку жінку, яка не пускала в кімнату мати з дитиною, притягнули до адміністративної відповідальності. Втім, цей випадок поодинокий. Загалом виникає проблема з доступністю та кількістю укриттів, навіть в регіонах, які постійно під обстрілами. Суми – місто, де повітряні тривоги майже не вщухають. Євгенія на прогулянці з меншою донькою. Каже, якщо раптом заволає сигнали тривоги, жінка з візочком ховатиметься в першому ліпшому під'їзді будинку або вдома. Каже, поблизу укриття взагалі немає.
Навіть якщо упустити момент зібрання двох дітей, то це треба витратити хвилин десять і йти пішки, коли не працює вуличне освітлення. І це треба робити, ну, пішком, ну, спуститися пішки, то це займає хвилин десять. За ці десять хвилин може трапитись що, що завгодно, і плюс до всього це не зовсім безпечно. Укриття ближче в нас просто немає, ну, як, по місту. Всі підвали найближчих багатоповерхівок, ну, вони є, але також вони можуть бути або зачинені, або це... І вони ж, ну, вони не для того пристосовані.
На Сумщині найпростіші сховища обладнані в більшості шкіл, дитячих садочків, деяких адмінбудівлях тощо. Але це половина від потреби. Жителі сіл та приватного сектору вже призвичаїлись використовувати для захисту погреби. Втім, реалії прифронтової Сумщини – це тривоги понад двадцять годин за добу. Тому, як вихід, влада розглядає варіант мобільних укриттів.
В області більше двох тисяч укриттів, і за останні два роки ми їх збільшили від двадцяти п'яти відсотків до сорока відсотків. Цього недостатньо. Зараз в середньому забезпеченість сорок відсотків. Ми йдемо по шляху тому, щоб розставляти по населених пунктам мобільні укриття, ці куби бетонні, які ви можете бачити в місті Суми, в деяких населених пунктах. Їх також ще не на, ну, не на, недостатня кількість. Вони дороговартісні, потреба в них зараз, на, прорахована потреба громадами більше, ну, порядка дев'ятисот, більше восьмисот п'ятдесяти, і це вартість порядка п'яти мільярдів гривень.
Що вже казати про Суми, якщо навіть в столичному приватному секторі не вистачає укриттів. Загалом в Києві понад чотири тисячі захисних споруд. Але і цього недостатньо, бо така кількість покриває близько сімдесят відсотків від потреби.
Трохи є проблематика в тому, що покриття нерівномірне, є так звані білі зони, тобто відсутність укриття через специфіку забудови в Києві. В деяких районах, в деяких в житловій забудові більше таких укриттів, а в деяких вона відсутня, особливо це стосовно приватних секторів. Саме це є основною, основною з причин, чому Київська міська військова адміністрація вже досить тривалий період ініціює встановлення мобільних укриттів у таких місцях.
В Україні зараз близько шістдесяти восьми тисяч захисних споруд, але частина з них знаходиться на тимчасово окупованих територіях, інші – у користуванні сил оборони. Тож маємо близько п'ятдесяти п'яти тисяч укриттів, які дійсно готові приймати людей. Втім, кажуть в Де Ес Ен Ес, на початку вторгнення їх було втричі менше. Ті, що функціонують, кажуть рятувальники, треба постійно ремонтувати і добудовувати.
І от на сьогодні ми маємо достатньо великий фонд захисних споруд цивільного захисту. Проте і його недостатньо, на жаль. Збудувати сьогодні швидко достатню кількість укриттів неможливо фізично, оскільки ми отримали радянський спадок у вигляді двадцяти тисяч захисних споруд, велика кількість яких були взагалі непридатні. Тому органи влади опрацьовують це питання з О С Б Б, з суб'єктами господарювання, з іншими власниками або балансоутримувачами об'єктів для того, щоб дати можливість населенню там укриватися.
Питання укриттів залишається одним з пріоритетних в державі. І одна з головних задач – будівництво якомога більшої кількості мобільних сховищ. Олена Логінова, Юлія Зайцева, Володимир Дєдов, Валерій Коваленко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.